Вітаю вас! Денис Шмигаль заявив, що пройде радикальна реформа державних установ. Кількість міністерств буде зменшена з двадцяти, можливо, до п'ятнадцяти. О, тепер начинайте, начинайте. Ура! Вот, нарешті, молодець! Давай, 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 ще, ще, ще! А я скажу, дурня. Зараз поясню чому. Дивіться, ви, звичайно, вже не пам'ятаєте. Коли ще був живий Кравчук і Кучма був президент, Кучма доручив тоді Кравчуку створити комісію, ну, наш Голченко. І щоб ця комісія зробила такий ідеальний державний апарат, кількість міністерств, відомств і так далі. І так, працювала. Причому, щоб ви зрозуміли, це ж не просто там один Кравчук, там така була науково-дослідні інститути були залучені. Ой, ви так не уявляєте, там, не знаю, напевно, якщо порахувати з усіма, там стільки було різних там консультантів, учасників, цих експертів, бо як, звичайно, євроспільноту, то там, там дійсно, там така епохальна, так, був зроблений документ, його навіть Верховна Рада прийняла, там, ну, знов таки, ви вже не пам'ятаєте, Кучма це взагалі, там, що це епохальна реформа, що тепер нарешті в Україні буде ефективний державний апарат, що всі ці перекоси, недолуги. Зробимо? Ні, все прийнято. Почали! Ви вже не пам'ятаєте. Повністю провалився. Повністю. Причому з самого початку говорю, провалився. Чому? Зараз розповім. Значить, дивіться. Так, можна зменшити кількість міністерств. Ну, якщо пам'ятаєте, у нас і там після Майдану зменшували, це от при Зеленському зменшували. Воно нічого не працює. Що значить ліквідується міністерство? Це не значить, що ці працівники, які працювали, стане менше. Ні. Як робить процедура? Ліквіду... Ну, наприклад, тут було два міністерства, тепер буде одне. Значить, відповідно, тепер одне міністерство, і те, яке було міністерство, тепер буде не міністерство, а департамент в тому міністерстві. Приміщення залишається, все те ж саме. Там нічого. Там єдине, що <laughs> виникає така забавна ситуація. Ну, згідно процедури, треба всіх працівників, які працювали в попередньому міністерстві, звільнити. Да. Але це ж не просто так. За два місяці ви їх попереджаєте і два місяці платите зарплату. Вони за ці два місяці байдикують дуже, в відпустки ходять. Ну, вони максимально вижимають, тому що, о, коротше, все платять, все, все, все. Потім їх звільнили, вони йдуть на біржу праці, їх зразу реєструють, і вони ще два місяці отримують зарплату. Нічого не роблять. По закону. Добре. Мало, так як вони держслужбовці, а частіше всього в них є державний ранг, вони зразу попадають в державний резерв. Так треба. Що це означає? Це означає, що якщо, а оце ж ліквідували це міністерство, створюють нове. Воно міністерство ж так же буде. Ну. І ситуація наступна. Ви робите новий штат, значить, відповідно, ви там розставляєте ці І там, відповідно, треба, щоб керівники і так далі, працівники відповідали державному рангу. Це значить, що цього працівника, якого звільнили, ви повинні першим запропонувати роботу по закону. Ну, його є ранг. Мало того, ви йому запропонувати роботу ту, яка відповідає його рангу. От він був, скажімо так, директор департаменту. Ну, значить, треба департамент. Відділ не може. Не можна. Тому що в нього ранг великий. Ну, знаєте, це, це те ж саме. Ну, не можна генерала поставити командувати роту. Ні. Генералу треба дивізію або бригаду. Зрозуміло. В результаті що відбувається? В результаті відбувається така забавна річ. Скоротили. Там зробили. Що робити? Цього треба прийняти, цього, ой, цього ранку таки, ой, ой. Ну, давайте ще один департамент зробимо. Да, нафіг не треба буде. Тут, знаєте, отут от ми скоротили, а тут ще є декілька. Ай, ти зараза проклята. Ну давай ще один відділ зробимо. Постой хвилиночку, ну як відділ? Ну він один, ну в відділі хоча б три працівника повинно бути. Ну да, ну керівник відділу без працівників. Добре, давайте ж так, три працівника. Добре. Хвилинку. А якщо у вас зараз три, бо ви планували один, зараз три. Е, треба ж відповідно координуючий відділ, який буде координувати своє управління. Не ти чорт. Ладно, робимо управління. Тобто, ну, якщо ми робимо управління, то є начальник управління, заступник, а чого один, а чого не два? А секретар, о, а помічник, о, пішло, о, о, о. Зрозумійте нарешті, що будь-яке скорочення державного апарату веде до збільшення кількості працівників. Аксіома. Це було завжди. Я вам просто привів приклад Кучми, там дійсно була смішна ситуація. Був комітет, його скоротили. Ой, причому, знаєте, ой, все, ура, там. Держслужбовців менше. Зробили відділ в міністерстві. Потім е, департамент. Потім департ, е, департамент міністерства розрісся, потім зробили нову комісію. Получилась ситуація. Є окрема ще комісія і є ще департамент міністерства. Тобто, хлопці, ви що сказали, тобто у вас тепер, то була один, там, ну скажімо, там було їх тоді сорок людей. А тепер у вас в міністерстві сто двадцять, і ще окрема є комісія, там ще сто. Ну, так. А виникає запитання, а навіщо ж вообще в міністерстві? Ну так ви ж їх вже не скоротимо, вони ж там вже є, а у вас це? Тому, якщо вам розповідають, що завдяки скороченню кількості міністерств буде менше держслужбовців, над вами жартують. В дійсності буде більше. Взагалі, скорочення дуже часто веде до збільшення, тому що оці я вам просто такі, якби примітивні приводи, ви не уявляєте, що там твориться. І там дійсно буває ситуація, коли воно от міністр розуміє, що нафіг не треба це управління. Ну позаріз не треба цей департамент. Ну, ву-ву-ву. Але нічого зробити не може. Не може. Починає дави, він розуміє, що він цього вигнати не може, цього не сюди, туди.
А далі дійсно доходить до смішного, що ну от ситуація. Е, ну не можна ж, от був людина замміністра. Ну не поставити ж ви його двірником. Ні. Йому треба красиву посаду. Причому розумієте, що якщо він був замміністра, якщо ви йому зробите, ну навіть департамент, там буде, наприклад, три-чотири працівника, він образиться, скаже, що так мало? У мене раніше було. І вам приходиться кліпати нікому не потрібні відділи, управління, набирати працівників, які взагалі не потрібні, тільки для того, щоб задовольнити его цього. Да, він вже не замміністра, він вже директор департаменту. Ви скажете, вигнать, ну як ти його зараз виженеш? Ну він же коли працював, у нього половина знайомих в Верховній Раді, половина знайомих в Офісі президента, там вони міняються. Половина знайомих, тобто в нього всі знайомі, ну як ти його виженеш? Ну як ти його виженеш, якщо він, він скаже, ви, ви мене образили, я ж зараз позвоню. І вас будуть клювати кожен день з усіх. Ви думаєте, лучше його взяти гада, ніж це все. М? Тому що державний службовець, якщо він дійсно справжній, він так в кров вживається в цю систему, фіг ти його виженеш. Так що, ой, ні, я Дениса підтримую, він жарти любить, я теж люблю жарти. Давайте скоротимо взагалі всіх міністрів. І називаємо по-новому. Таке теж було. Ви дивуєтеся, була така ідея, ж, напевно, ви не пам'ятаєте, була ідея ліквідувати міністрів, а зробити їх секретарями. О, ну це, це ж, це ж не міністр, яка різниця? Ай, хлопці, хлопці. Державний апарат в свій час намагався реформувати, був такий китайський імператор Уді. Він зробив ідеальний державний апарат. Ну, йому так вважалося. І, ну, куди ж розумієш? Після нього такий хаос почався, такий розвал, така корупція. Це було дві тисячі років тому. Так що, якщо ви думаєте, ви що-то хочете ви зобрести, а, не працює. Уже пробували дві тисячі років тому, скорочував державний апарат. <laughs> Не спрацювало. А, а у вас спрацює! <laughs> Як ви наївні. Історію Китаю вивчіть спочатку, а потім фантазуйте. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.